Тим паче, якщо у вас вже серія принтерів, тобто ви вже розкачалися, і у вас багато принтерів, то значить у вас і замовлень багато. Для цього можна якби виділити замовлень і зробити собі таку систему. Вона не сильно дорога. Якщо у вас є замовлення і вам потрібно друкувати, то ви її купите. Якщо у вас замовлень стільки немає, то відповідно вам навряд чи й потрібно прям от екстрено друкувати кожного дня скількись годин. От. Тому перейдемо далі. Давайте покажу вам, взагалі, щоб це було все не на словах, покажу вам реальні приклади, скільки ми витрачаємо за допомогою моєї системи на рекламу. Ось я відкриваю рекламний кабінет. Це не скріншоти, це дійсно рекламний кабінет. Ось я обновляю вам всі сторінки для того, щоб ви бачили, що це не скріншоти. Угу. От, аккаунт Statui Lab, охват 200 тисяч, тобто 200 тисяч людей було показано рекламу. Показали її 353 тисячі разів, тобто там десь в півтора раза на людину. Як це виходить? Тобто, що там кожному із учасників, кожному другому показувалось по два рази реклама. Це також налаштовується, як вам потрібно, але в цілому ми витратили 72 тисячі гривень, при тому, що там бюджет 300 доларів, який просто крутиться там кожного дня по 100 доларів по кругу, вони повертаються з наложок обратно, ми знову їх реінвестуємо. Таким чином у нас безперебійно йде реклама, ми продаємо цей товар, який в нас який нішові сторінки, і таким чином отримуємо далі оптові замовлення. І так кожного дня постійно.